Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Так, ви мене дуже просите подивитися такі питання, як окуповані території, повернення окупованих територій під український прапор, окуповані українські території, які окупували рашистські загарбники, під український прапор. Ті, що були окуповані до 22-го року, у 14-му і після 22-го року. Так, дивимось, давайте дивимось ті, що були окуповані після 22-го року. Так, окупована частина Запорізької області. Чи буде повернута? Давайте термін поставимо. Ну, до кінця 2024 року давайте глянемо. Чи буде повернута окупована частина Запорізької області під український прапор до кінця 2024 року? Дивіться, як це зірка. Дивіться, як гарно. Перевернута десятка мечів. Бачите, це взагалі карта полегшення. І український прапор. Карта зірки, карта сподівання, того, що вона пряма, не вочевидь. Я вам хочу так сказати, що це не говорить про те, що воно буде повернуто. Карта зірки це і перевернута десятка мечів говорять про те, що буде певне полегшення в патовій ситуації, буде певні вироблені стратегії на майбутнє, як деокупувати. Тобто буде вже прояснення якоїсь ситуації стосовно повернення окупованої частини Запорізької області. Тобто будуть вже якісь шляхи намічені, цілі, проміжні і кінцеві. Ну і не вочевидь, я не думаю, що про це хтось буде говорити, що це буде афішуватися. Також я хочу так сказати, що буде пропозиція зупинити деокупацію, буде не то, що пропозиція навіть, а не хотіли б ви її залишити там ворогу, наприклад, а буде добровільно-примусова якась така пропозиція, яка, ну, з боку ворога або з боку посередників, які протаскують оці російські наративи.
Тобто, бачите, тут поки що по перевернутому суду, якби ситуація трошки вона стопориться, немає розвитку, немає перехідного етапу. Ну, наприклад, який переходу трансформації з окупації до деокупації. Тобто, знову ж таки, певні якісь натяки, певні якісь проміжні цілі стосовно досягнення кінцевої цілі будуть вже вироблятися. Але поки що буде перепона. Перепона в чому полягає? Що ворог буде відстрілюватися, буде, от вода тут, бачите, вода, перепону з боку води може бути. І там же ж лівобережжя. Там можуть бути якісь перепони, щось може падати, летіти, блокувати, не давати. Тобто вони будуть робити, ворог буде робити все, щоб унеможливити нам досягнення цієї наміченої цілі. Карта кризи. Ну, знову ж таки, карта кризи розблоковує вимушений вибір. Тобто, я думаю, там будуть вже там, де вода, там будуть якісь бої вже. Відрізає бажання прийняти позицію хазяїна. Тобто, зрозуміли, так? Ворог стає в позу хазяїна і заважаючи нам володіти своєю землею. Тобто, я думаю, що на цей період буде ось така ситуація стосовно деокупації. Ну, давайте тоді подивимось. Я розумію, що і ви маєте це усвідомити, що ситуація міняється, і на рік вперед робити може в 150 разів помінятися ситуація. Ну, давайте хоча б натяк, чи є сподівання, чи є надія, що окупована частина Запорізької області буде деокупована від рашистів до, ну, скажімо, протягом 2025 року. Ось так. Чи є таке сподівання? Не буде зупинки активності стосовно нашої власності. Карти говорять про те, що наші будуть робити все, щоб нашу власність взяти в свої руки. От.
Тому сподівання є. Сподівання є. Далі дивимось. Херсонська область, окупована частина Херсонської області. Дивимось. Чи є сподівання, що буде деокупована до кінця 2024 календарного року? Ну, бачите, карта окупації, зупинка унеможливлює, тобто унеможливлює і не дає нам змогу перемогти у цій ситуації. Зрозуміли? Тобто обмеженість руху. Обмеженість руху. Тобто, я думаю, що тут мова йдеться про те, що треба бути дуже обережним і дивитися, куди ти йдеш. Інакше може бути перевернута колісниця, тобто це можуть мінування, ну ми про це знаємо. Тобто перепони на шляху тут можуть бути, які призведуть до поразки наших. Тут все зрозуміло, навіть не потрібно допів докладати. Тоді дивимось протягом 2025 року. Чи є сподівання, що окупована частина Херсонської області буде деокупована? Сила пряма. Є сподівання, є, дивіться. Але тут головне повний контроль. Контроль і баланс між бажаннями і активністю, між діями і емоціями. Розумієте? Тут треба діяти виважено. Виважено. У випадку, якщо ми не будемо поспішати, знаєте, от шашкою включати Чапаєва, якщо ми не будемо це робити, то є сподівання, що, бачите, і тут море, і тут море. Ми будемо контролювати море і сушу. Але треба діяти дуже-дуже обережно. Контролювати свого внутрішнього звіра. А, ну, наш внутрішній звір – це неконтрольовані дії, неконтрольовані емоції. Афекти, іншими словами. Тобто, відповіла на це. Далі. Тепер дивимось території, які були окуповані рашистами в 2014 році. Так, дивимось, окупована частина Луганської області. Чи є сподівання, є надія, що буде деокупована до кінця 2024 року?
Ні, розрив іде, розрив того, що, ну, скажімо так, нерівні сили між імператором і дияволом. Диявол не дає імператору получити своє. Не дає, тут іде розрив. Імператор – це влада, це взагалі сама ну, імператор, імперія, ну, тобто територія, цілісність території. Вона обривається нерівними силами також, нерівні сили. Нам потрібно більше зброї, нам потрібно більше допомоги партнерської для цього. Ну і я ще так хочу сказати, що чи хочуть самі люди переходити, уходити від диявола? Адже диявол відірвав їх від своєї батьківщини тими, ну, скажімо так, своїми диявольськими тими наративами, з диявольськими засобами, ну, в такому плані. Так, чи буде вона деокупована, Луганська область окупована, чи буде вона деокупована протягом 2025 року? Ну, по традиції, скажімо так, ключ буде для цього. Ключ, знання, як це робити, буде для цього. Але, знову ж таки, тут потрібно буде допомога третьої сторони. Допомога третьої сторони. Я навіть припущу, що тут може йтися мова про більш мирні засоби, того, що тут лицар перевернутий. Лицар перевернутий. І тут може йтися мова більш про як достукатися, як переконати мирним шляхом. Бачите? Перевернута війна. Перевернута війна. Для того, щоб, ну, уникнути втрат. Тому тут, я думаю, що вони будуть якось домовлятися, більше йти до перемовин. Які будуть результати перемовин? Незадовільні. Незадовільні результати. Не знайдуть вони точок соприкосновення, як його... Не знайдуть вони цього. Тому тут ідуть сумніви.
А ну ще покажи, чи буде, чи є сподівання, що повернеться. Ще раз покажи. Ні, тут перепони йдуть, перепони, перепони, маніпуляції. І маніпуляції, щоби, ну, уникнути вежі. Вони будуть робити все, щоби, ну дивіться, вони для вежа це такі раптові зміни, коли все з ніг на голову перевертається, все міняється, це дуже швидка зміна. І вони, імператор буде, не імператор, вибачте, маг буде неспроможний, і за тих перепон маг неспроможний, тобто ми неспроможні зробити вежу. Якась може бути, якийсь удар може бути в спину нам стосовно цього. Тому я тут маю сумніви. На 26 рік я дивитись не буду. Ну, взагалі, я вам ще раз нагадую, що тут сьогодні на завтра робиш, то воно програється, там на найближчий тиждень, а на рік, то це, ну, багато води може піти. І ситуація міняється. Тому, може, нагадайте мені через, ну, скажімо, в кінці 24-го року, щоб я знову зробила такий розклад. Так, тепер Донецька область, окупована частина Донецької області, окупована орками. Одразу карта місяця. Це, ну, говорить, що це ілюзії. Чи повернеться окупована частина Донецької області під український прапор? Чи деокупуємо ми Донецьку область, окуповану орками? Ну, друга позиція. Ні, ми будемо... Сум, сум. Не получиться так. Там вже, знаєте, і там вже якесь інше життя. Вони не сумують за минулим. Але от по перевернутій карті перемоги ми не досягнемо того результату. Знову ж таки, із-за того, що в нас щось не вистачає, хтось нам щось не дав, нам не вистачає цього. Ну, окрім того, що це карта дитинства, карта дежавю, це ще карта, коли хтось комусь щось дає. А тут забирає, виходить. Так, а протягом 2025 року.
Ні, обмеження. Будь-які, знаєте, буде мотивація, буде готовність, буде спроба робити прорив, але тут якась обмеженість, обмеженість в колективному труді. Дивіться, що Луганська область, що Донецька область, там все говорить про відсутність допомоги з боку партнерів. Тобто тут будуть нам говорити, а залишіть, а може воно вам не треба зараз. Тобто я не бачу цього. Обмеження тут іде, обмеження в тому, щоб нам хтось допоміг вирішити цю проблему. Ну і давайте подивимось Крим. Наш український Крим. Ну, по традиції, як і з попередніми територіями, дивимось до кінця 2024 року. Окупований Крим, чи повернеться під український прапор? Ну, продовжується. Ну, тут знову ж таки йдеться продовження сім'ї в будь-який момент зупинити або продовження повною мірою в будь-який момент зупинити зміни. Так. Тобто вони зупинити зміни на спокій, на досягнення якогось результату, на заспокоєння. Ще я цього не бачу. Воно продовжується так, як було. Далі, 2025 рік. Протягом 2025 року, чи український Крим повернеться під український прапор? Чи буде він деокупований від орківської навали? Карта закону, справедливості, обнулення. Іде повернення. Повернення. Ну, про що я, ну, от як я це бачу? От по закону, да, де юре Крим український, де-факто він під окупацією, так? І от де юре йде обнулення, тобто для того, щоб де юре Крим був українським із переходом в де-факто, то тут йде обнулення. Обнулення. Знаєте, я ще так хочу сказати, що тут будуть протягом 2025 року стосовно Криму будуть поновлення якихось юридичних прав цієї території, належності, кому він належить.
Стосовно повернення, бачите? Але все ж таки, ну, бачите, обнулення домовленостей, обнулення законів повертається. Тобто тут буде йтися мова, якийсь процес договірний, знову ж таки, але підкріплений папірцями. Якщо, наприклад, там Єрофант був, Луганська область, кажеться, здається, це на словах, то тут же якісь документи. Так, тут кому належить він? Будуть якісь вирішуватися документальні моменти, кому належить, під чиїм сонцем він буде, до чиєї території він належить. Тобто тут буде якісь такі питання. Але якщо взяти мовою карт, справедливість починає повертатися. Починає, це буде тільки початок. Ну, знаєте, ще сум по об'єднанню, ще сум, карта суму, карта втрат і об'єднання. Сум по об'єднанню. Але вже буде якісь питання підніматися. І повертається вибір. Тобто тут ще будуть орки палки в колеса вставляти, колотити ситуацію, колотити, ну, бачите, вода. Він, і ми бажаємо, і він хоче. Ну, по ітогу покажи, по ітогу. Ну, вже перевернута королева. Небажання поступитися, іншими словами. Небажання поступитися. Тобто це буде ще, от так, знаєте, от спір, спірне питання, спір юридичного характеру. Ну, от, ну, ви ж знаєте, що йдеться мова про, ну, вже зараз, кому Крим буде належати де юре. Де юре. І ті хочуть, і ті хочуть, і Ердоган намалювався вже. Він наш, де юре, де факто, насильно де факто утримається в окупації. Тому тут ще будуть такі питання вирішуватись. Ну, ось такий розклад в мене получився. Сподіваюся, я вас задовільнила. І ще раз вам нагадую, що навіть от якщо ставити часові рамки для карт надалеко під час війни, ситуація може змінюватися, і тому і тлумачення розкладу, тлумачення карт може також зазнавати похибки, того що, ну, змінюється ситуація, ви ж самі це бачите. І я би хотіла, щоб змінилося тлумачення стосовно Донецької, Луганської, Криму, щоб воно повернулося до нас вже в 2025 році. Я би дуже це хотіла. Тому я взагалі сподіваюся на ваше розуміння, на вашу толерантність, виваженість. Але в мене тільки такі підписники, тільки розумні, виважені, свідомі. Я вас дуже люблю, я вас обіймаю. І рухаємо до перемоги. Тримаємо стрій. До побачення.